О, Гері, як сам? В мене легендна хвороба. Легендна хвороба? Що б я не робив, все роблю як справжня легенда. Це серйозно? Ото урну бачиш? Ага. О, легенда! Ой, вибач, я не мав. А дівчина твоя знає? Яка саме? Ого, ото ти розгулявся. А лікарі щось із цим можуть зробити? Не знаю. Вони та й роблять, що п'ять дають. Там що, твоє ім'я вигукують?
А, ні-ні-ні.
Місцевий герой Геррі скерував літак в безпечне місце. Ой, вибач, зараз. Та пожертва взагалі-то мала бути анонімною. Привіт, Геррі, я тут прийшов подякувати.
А, так, так, нема за що.
А, відколи це Томі ходить? Я не хочу це обговорювати. А коли це почалось, ти знаєш? Я лише пам'ятаю, що був у ліжку з Вупі Голдберг, наступного ранку прокинувся справжній легендою. Ця штука заразна? Схожа на те. То вона й в мене, мабуть. Та ну, так, сто пудів вона у мене. Урну бачиш? Все, бувай здоровий.
Ага.
Doomed up.